Друзі, я вас вітаю. У центрі Львова, по вулиці Соборна, у нас є така інтерактивна аптека-музей. Зараз ми туди підемо, я вам потім покажу, що там далі буде. Спочатку музей аптека виглядає як справжня аптека. На вулиці сидить такий аптекар, там їздять різні ліки. Але коли заходиш внутрі, то це сама справжня аптека. Але гляньте, яка гарна. Ми зайшли далі, нам дали фартушки. Так, ну що, тут є отакі сходи, і можна згори зробити фото.
Аптеці під угорською короною. Заснована вона ще 1772 року французом Олександром Лоншан де Бар'є. І ще тоді отримала свою назву, бо неподалік у Бернардинському монастирі, зараз це сучасна церква Святого Андрія, яку могли бачити, ота велика, сіра, знаходилися реліквії першого угорського короля Штефана. Найбільша реліквія зображена ось тут у нас на антресолі, і маємо її оригінальне зображення, ось таке. Знаходиться вона в угорському парламенті, а ми з вами поговоримо ще про будівлю нашої аптеки. Бо спочатку аптека наша була ось в такому двохповерховому будинку, але згодом місто змінюється і аптеку переносять трошки вище вже в новий чотирьохповерховий будинок, і це саме той, в якому ми зараз з вами. Йому вже понад 120 років. І прошу всіх повертатись до першої вітрини, таким півколом. Будемо її розглядати. Від Байера невеличка кровозабірна система, цей хрестоподібний логотип до сих пір позначає на своїх препаратах.
Вибачте, віши робили.
Тут такі хімічні опіки збереглись на дереві. Хтось каже, пахне йодом або чимось антисептичним, хлором.
І це йодом пахне.
Може бути так, бо воно ж таке живе дерево, воно зберігає свій запах. Ось, і ще аптека була однією з перших цілодобових, про що свідчать оті гвинтові сходи. Зараз вони обрізані на рівні першого поверху, а колись були вище, де мешкала сама сім'я Піпесів і орендарі по їхньому бажанню. Тож можемо уявити, вночі хтось клатий дзвоник, вони спускаються, готують ліки, видають і назад відпочивати. Але було так недовго, бо 1939 році до влади приходить Радянський Союз, і сім'я зазнає репресій. Аптека стає державною і до 2012 року продовжує так діяти, аж поки цей будинок не купляють.
Адже тоді починають окремо здавати кожен поверх в оренду. І саме перший поверх історичної аптеки було передано мережі аптек ДЕРС. Вони відреставрували, продовжили діяльність і перенесли з собою цей незвичний образ. Одразу вам скажу, змія, яка повзе в чашу. Чаша в мене є, але одразу кажу, змії справжньої я не тримаю, а в чашу кладу 4 пігулки, одна велика і 3 маленькі. І з цих пігулок виготовлю для вас наших лабораторних змій. Для цього я беру найбільшу і запалюю її до вогню. Думаю, ви здогадуєтесь, що це в нас є такий сухий спирт, звичайний, який можна брати в походи, щоб розпалити вогонь. Далі викладаю маленькі пігулки. Одну. Закрию, бо це доволі простіше. І для...
Ви прийшли, щоб дізнатися про таємниці моєї аптеки? Ну що ж, тоді майте терпіння і вислухайте мою історію. Я дуже-дуже старий аптекар, і надходить час комусь передати мої знання. Може, вам? Адже професія аптекаря у Львові була у великій пошані ще з того часу, як з'явилася перша львівська аптека у 1270 році при Домініканському монастирі. Її заснувала дружина князя Лева Даниловича Констанція.
Я обіцяю. Я обіцяю. І таємницю аптекаря оберігати. Я обіцяю. Отож, я вас...
На цьому наша екскурсія підійшла до кінця, і ми вже виходимо на вулицю совершенно з другого входу. Там заходили, а тут виходимо.